Друзяки, всім здоров, новенький віршик. Ну що ж, не будемо смикати за хвіст креветку, даєм бурятам Путіна ответку. Тут в Україні перестрашені прям всі, і ледве зводимо з кінцями ми кінці. Вже і Кончіта Вюрст нам гроші позичає, і час від часу на Закарпатті віддихає. Від братніх всіх народів ми відхрестились, і до них на територію із танками вломились. Міста понищили всі спеціально, щоб потім то захапати собі раціонально. І братній народ нас Крим не відбирав, і терористів зброєю не постачав. Ми все вигадуємо, навіщо щось міняти? Але на ваше звернення нам всім насрати. Вас там зомбують цілі дні і ночі. Буряти. Та відкрийте ви вже очі. Друзі, кому сподобався віршик, ставимо лайк, підписуємося на мій канал, на мої соціальні мережі, всякі-всякі різні. І, а, і, до речі, кому сподобалася така чудова футболочка, її можна придбати в White Sand. Лінк, де можна її придбати, також в описі під відео. Друзі, гей!